Вітаю у лабораторії природи! Сьогодні в нас лабораторне дослідження на тему «Будова плода, різноманітність плодів». Наша мета – дослідити будову плода на практиці, навчитися класифікувати плоди за різними ознаками. Для дослідження ти можеш використати будь-які наявні у тебе вдома соковиті свіжі плоди, наприклад, яблука, груші, лимони, мандарини, апельсини, банани, ківі, гарбуза або будь-які інші плоди. Ти можеш також досліджувати заморожені плоди, наприклад, вишні, черешні, смородина, ожина, малина, виноград та інші. А також можна досліджувати консервовані плоди – огірки, помідори, баклажани, перець. Поміркуй, які у тебе є сухі плоди для дослідження – горіхи, жолуді, зернівки кукурудзи, пшениці, насіння квітів, сім'янки соняшника, боби квасолі чи гороху. Зроби поперечний переріз крізь соковитий плід. Уважно розглянь його будову. Зверни увагу на зовнішній шар, середній та внутрішній. Скільки насінин міститься у даному плоді. Наприклад, плід яблука містить тоненький зовнішній шар у вигляді шкірочки, м'ясистий соковитий середній шар, а також твердий плівчастий внутрішній шар. У цьому плоді декілька насінин, це багатонасінний плід. Плід гарбузина має тверду шкірку, соковитий середній шар та волокнистий внутрішній шар. Це багатонасінний плід. Якщо є можливість, розкрий сухі плоди, які у тебе є в наявності. Зверни увагу на те, які шари мають дані плоди, скільки насінин вони містять. Розподіли наявні у тебе плоди на дві групи – соковиті плоди та сухі плоди. Визнач їх тип. Зверни увагу, що сухі плоди також поділяються на нерозкривні та розкривні. Всі плоди також можна розподілити на дві групи – однонасінні, які містять одну насінину, та багатонасінні, які містять багато насінин. Результати своїх спостережень занеси до таблиці. Наприклад, рослина яблуня, тип плода яблуко – це багатонасінний соковитий плід. Або рослина квасоля, тип плода біб – це багатонасінний сухий розкривний плід. Зроби висновки до нашого лабораторного дослідження. Я бажаю тобі успіху у дослідженні природи.